Доброго дня, шановне панство. Сьогодні в нас тепленький день. Має бути сонячно і по-справжньому весняно. Сьогодні я хочу завершити такий, знаєте, коротенький цикл про гортензії. Саме сьогодні це буде гортензія крупнолисна або садова і деревовидна. Зачіпимо таку ще тему, як деревовидна. Всі свої гортензії я вже обрізала, підготовила до весни. Залишилися крупнолисна і то, як бачите, цей кущ вже він повністю. Я сподіваюся, що на відео вам видно, яких він розмірів. Це старий кущ. І вже він готовий повністю до весни. Я свої гортензії не укриваю крупнолисні, і саме тому вони, ну, не завжди щедро квітують, тому що обмерзають. Якщо ви помітите, якщо є у вас в саду ці гортензії, всі, наприклад, і деревовидні, і крупнолисні, і пильчаті, і, наприклад, там дуболисні, і волотисті, черешкові, то з усіх гортензій саме <clears throat> крупнолисна найперша йде в ріст. І ось саме тому вони і не квітують весною, не завжди квітують влітку, тому що вона зарані йде в ріст і боїться е, ну, цих повторних весняних заморозків і обмерзає. Тому хто ще її, хто вкриває гортензію і ще не розкрив, то не раджу зараз це робити. Дивитись, тим більше зараз вже є ну, більш-менш точні прогнози погоди, то ось саме і там це Свята, ну мені ж болить. Саме <clears throat> можна там подивитися, чи вже є стала плюсова температура. Я зараз ближче покажу вам. Дивіться, які в неї вже бруньки. Бачите, вже починають розпускатись. Вона найперша, я ж кажу, вона найперша в нашому саду. <clears throat> Вона гарно перезимувала, і можу сказати, що вона чудово у зимку, вона чудово виносить п'ятнадцять, навіть з легкістю коротко, такі корот, короткі морози, навіть з легкістю двадцять потягне, і її не потрібно вкутувати. А ось весною, весною це саме страшне для неї. Вона навіть п'ять градусів приморозку такого нічного і вже немає.
Дивіться, як вона обрізається. <clears throat> Мене запитували, я відповідаю, вона взагалі не обрізається, тому що квітує вона на пагонах того року. І якщо ви обріжете, вона, звичайно, не загине, буде прекрасно рости, відійде, буде гарний молодий кущ, він задеревесніє ці пагони на осінь, і вже на той рік вони дадуть квіти. Тобто, от зараз саме основне залишити ось ці бруньки. Якщо вона квітує, ось я спеціально залишила квітку, як бачите, що робить? На, значить, її обрізаємо на гарну бруньку. Ось іде, дивіться, ось іде ця брунька, іде і ця, ось ця. Я її обріжу аж на цю бруньку, тому що ця, для, як на мене, вона набагато сильніша. І з цих бруньок вже буде квітконос. <clears throat> В основному це вже обрізано. Ну, ось ще є, як бачите, ось ще є, забула одного, потім обріжу. Вирізаємо старі поломані гілляки. Цей кущ я спеціально не обрізувала і показувала, яка, який вона має вигляд не обрізана. Це всі е, з того року е, були пагони, які були весною, е, ну, як би сказати, загинули від приморозків. І тому, так як пішли вже листя, я чекала, чи вони відійдуть, чи ні, тому що буває, наприклад, перша, друга, третя брунька замерзає, а знизу залишається живою. Тому <clears throat> я весною дивилася, яка вона жива, не жива, і потім вирізаю. Але тоді важко вирізати. Чому? Тому що ці бруньки йдуть у ріст, і залазячи туди в кущ, можна дуже поламати ось ці. І зараз її треба дуже-дуже акуратно обрізати, щоб не, не поранити ось ці брунічки. Тобто ця, цей кущ ще не обрізаний, я зараз буду це робити. Ці два вже обрізані і готові до квітування. Як бачите, це все оце квіткові бруньки. Дивіться, вже якісь завбільше. Бачите, які. <clears throat> Що я роблю? Як бачите, в мене вона замульчована повністю е, хвойним опадом. І один, і другий, третій кущ. Оце і все, що я роблю. Я не підливаю ніяким абсолютно там е, підкислювачем. Мені достатньо кожного року е, мульчувати ось хвойним опадом. Ще був раз там на два роки я під хвойний опад е, даю мульчу перегній. Оце і все, все, ну, більше нічого я не даю. А, ну, звичайно, для старту весною, для старту я даю <clears throat> е, селітру. Я підсипаю всі кущі селітрою. Ну, борони Боже, попелом. Тому що попіл це, він дає лужну реакцію, а нам потрібна кисла. Так, так що ось я ж зараз до, е, обрізаю ці гортензії і все буде. Ну і цю ви вже бачите. Я хочу е, вам показати, щоб ви звернули увагу. Бачите, на цій взагалі ще немає бруньок. Взагалі, подивіться. Ще тільки-тільки колись вони, вони будуть. Та вже вся у бруньках. Далі це мої помічники. Далі я йду до своєї гортензії деревовидної. Ще хочу на хвилиночку показати вам гортензію дуболисну. Це перший рік вона у мене. Я відважилась і її купила. Була вона у мене закрита під бутилкою. І Свята, уйди. Під бутилкою і подивіться, ну, весняні котики. Під, під бутилкою і е, е, хвойний опад був. Хочу сказати, що верхня брунька, як, можливо, ви побачите, спріла. Тобто вона була занадто, бачите, занадто вкутана. Тому не, я не можу сказати, що вона така вже геть не морозостійка. І, бачите, теж вона дає гарні бруньки. Тепер приходимо до, хочу показати, я вам вже показувала її, розповідала. Це звичайна деревовидна Анабель. Такий кущ, таке лихо, і я її буду обрізати. А можливо, і не буду. Вилетіли бджоли, я чуть спізнилась уже. Сонечко і бджоли вилетіли, тому я можу цього сьогодні і не зробити, бо я їх панічно боюсь. Ну, поки що я планую саме цю гортензію обрізати і е, обрізати, привести в порядок широколисну. Ось такі в мене плани сьогодні. Е, все це зроблю, ну, потім покажу, що з цього вийшло. Так, обрізала я вже цю горточку крупнолисну. Ну, стільки було сухеньких і квітконосів. Я хочу показати Гляньте, яка вже зелена брунька на ній. І от саме цього вона і боїться, щоб не повернулись заморозки. Так, тут вже я навела порядок. Тепер йдемо. Це все робочі моменти, це все помічники. Це мій улюблений котик Дьомік. Дьома. Дьомоня. А моя хороша, моя маміна кіця так. Ну, тут бджіл багато. Я ж хочу сказати, що це все робочі моменти, не тільки гарний сад. І покажу вам, скільки вийшло відходів від моєї гортензії деревовидної анабельки. Ви чуєте, що роблять бджоли? Як влітку. Ну що ж, вже вони перезимували, і в них вже сезон. Так от, <clears throat> оце моя деревовидна гортензія, це те, що в неї залишилось. Як бачите, деякі обрізані на дві, в основному всі обрізані на одну бруньку. Для тих, хто вперше посадив е, ну, навіть, навіть цю Анабель, ви взагалі її не вб'єте. Ну, як, як мій досвід з мого квітника, це гортензія, яку важко вивести з саду. А правильно я зробила чи неправильно. Зрозумійте, дорогі друзі, всі, хто дивиться мій канал, я не розповідаю, як це потрібно робити. Я показую весь час, як це роблю я. Я так роблю. А правильно чи неправильно, по-науковому це чи не по-науковому, я не науковий експерт. Я не роблю все по правилах. Я знаю правила, повірте, я знаю, як потрібно робити. Але на практиці це не завжди виходить так, як, ну, як хочеться. Тому що великий сад, тому що спішиш, тому що багато рослин, тому що знаєш деякі рослини, які дозволяють е, зробити не так. Ну, от дозволяють. Їм байдуже, чи ти робиш все по закону, по правилах, чи ти обробляєш, обробляєш, наприклад, зріз після того, як е, обрізав, е, чи ти цього не робиш, чи ти, ось, наприклад, так як я вже запізнилася з обрізкою, тому що вже я бачу, що вже на гортензіях пішов сокорух. І обрізку потрібно залишити вже на пізніший термін, коли з'являться листки, листочки. Тоді можна ще зробити обрізку, якщо запізнився, в ці, не вклався в ці терміни, тому що сокорух, він дуже важливий. Він виснажує рослину, тому що ось цей сок буде йти через рани. Але знову кажу, є рослини, які не пробачать цього ніколи. Взагалі ніколи не пробачать, і вони загинуть, і ти більше їх не побачиш. А є рослини, які терпимо до цього ставляться, і їм вибачають тобі це і радують своїм цвітом, своїм, своєю красою, своєю витривалістю. Деревовидна гортензія – це саме та гортензія, яку, ну, я на своєму досвіді пробувала обрізати в будь-який період. І з маленькими листочками, з великими, і взагалі не обрізати. Вона все рівно квітне, вона все рівно радує, вона все рівно вдячна рослина в саду. Тому для того, щоб спробувати, звичайно, я раджу посадити першу Анабель. Єдине, чого вона не витримує, це сонце. Сонце і суху, сухий ґрунт. Якщо буде цілодобово на піщаному ґрунті на сонці рости, то краси її ви не побачите. Ось такі, така моя невеличка розповідь, <clears throat> такі мої, мій досвід особистий. А повторювати вам його, чи не повторювати, чи робити все по-книжному, по-правильному, звичайно, вирішувати вам. Я думаю, що навіть на Ютубі є, у Гуглі, на Ютубі є багато інформації, правильної інформації, як це робити правильно. Я роблю так, як, як я хочу. Тому, хто, <laughs> хто боїться і хоче все по-правильному, будь ласка, це буде правильно. Хто хоче експериментів, наприклад, так як я, то теж я показую, що вони в більшості випадків вдалі. Тому не буду затримувати вашої уваги. Всім дякую. Дякую за лайки, за коментарі. Як є можливість, підписуйтесь. Для мене це важливо, тому що кожний, кожен, ну, блогер, на, на мою думку, це дуже, так, знаєте, голосно сказано, я себе не вважаю блогером. Ну так, любителем. Так от, ми всі для вас робимо цю роботу. Подобається, не подобається, але це наш час і, ну, наша праця. Тому, якщо є можливість, я буду рада, якщо додастеся до моїх підписників. Отже, всім дякую, гарного, тихого дня і все буде Україна!